Магазин «Методична палітра вчителя» пропонує картки для легкого засвоєння математики, дружній підхід до дітей із дискалькулією. Що таке дискалькулія? Це специфічний розлад, що проявляється у труднощах із засвоєнням математичних понять, виконанням розрахунків і роботою з числами. Власне, дана, дані картки і сприяють тому, щоб дитина могла працювати із математичними діями, із математичними об'єктами, і все це відповідало її якби, розвитку і її умінням. Тому що це особливості мозку, от, і, власне, треба до таких дітей окремий підхід. Тому запропоновані такі завдання: вписати, наприклад, упорядкове число в пусту комірку. Є ось такі комірки, і діти вписують сюди е, числа порядкові. Наступне завдання – порахуй предмети та впиши число в пустий кружечок. Для прикладу, ось так. Рахують і вписують. Ще серія завдань – порахуй та впиши цифри, які відповідають прикладам. У нас є ось такі приклади, і діти сюди вписують цифри, щоб вийшла сума або різниця, наприклад. Можна також погратися в лото, розрізавши картки, а потім з'єднати число із кількістю кульок. У нас є числа і є ось такі кульки для прикладу. Або ж є е, такі, наприклад, аркуші, де о, змальовані фігурки, і є фігурки, які потрібно також вирізати і накласти на дані е, обриси фігурок геометричних. Наступна серія карток, знову ж таки лото. Потрібно розрізати картки, а потім з'єднати число з кількістю предметів. Числа виглядають ось так, а тут ми бачимо різноманітні фігурки. Таких карток тридцять, і я сподіваюся, що дана робота із картками допоможе дітям, які мають проблеми дискалькулії.